Його слова здавалися неправдивими, допоки не стали реальністю. У країні, де звикли сміятись із передбачень і боятись тиші, був один чоловік, чий голос не лунав по телебаченню, але його чули навіть ті, хто жив при владі. Він не шукав слави і не вимагав визнання. Та коли пророкують не слова, а події, тоді минуле стає доказом, а майбутнє вироком. Цю історію не вигадали, її писали роки, смерть і війна. Ім'я її – Михайло Нечай, останній мольфар. Той, хто сказав правду ще до того, як усі почали її шукати. Він не мав кабінету в столиці, не давав інтерв'ю західним телеканалам, не носив мантій, не вішав на себе орденів і не торгував пророчими книгами. Але знав більше, ніж дозволено знати простому чоловікові з гуцульського села. І саме тому його боялися не публічно, не відкрито, але тихо, мовчки, як бояться того, хто дивиться крізь людей і бачить те, що має залишитися схованим. Його звали Михайло Нечай, народний цілитель, мольфар, ясновидець, останній носій гірського знання, яке передавалося не через університети, а через кров і тишу. Місце, де він народився, село Верхній Ясенів у Карпатах, не знало великих доріг. Тут усе повільне, глибинне, давнє. І саме ця земля виростила його не як звичайного чоловіка, а як того, хто слухає землю. Усе його життя пройшло в тіні смерек і туману, у тиші, яку можуть зрозуміти тільки ті, хто не боїться самоти. З самого дитинства він бачив речі, які інші не помічали. Він знав, коли помре старий у селі, міг передбачити бурю ще до того, як небо потемніє. Люди боялися його погляду, не тому, що він був злим, а тому, що в ньому було щось непідконтрольне, влада над страхом, знання без джерела, сила без пояснень. Його бабуся, стара травниця, навчила його основ мольфарства. Вона казала: «Не ти будеш обирати дар, він обере тебе, і тоді ти або витримаєш, або згориш». Нечай витримав, але дар забрав у нього право на звичайне життя. У радянські часи, коли саме слово «мольфар» могло коштувати свободи, його викликали в КГБ. Йому забороняли приймати людей. Йому наказували мовчати, але до нього все одно приїжджали, тихо, пошепки. Навіть ті, хто вдень носив червону зірку, вночі стукав у двері його хати. Бо коли в людини вмирав син, коли пропадала жінка, коли солдат не повертався з Афганістану, газети не допомагали. І тоді йшли до Нечая. Він не брав грошей із бідних, не носив золота, жив у простій хаті, але мав дар, про який мовчали і який передавали один одному тільки пошепки. Його сила не була цирковою, він не гнув ложки, не робив шоу. Він просто говорив те, що буде, і говорив без прикрас. Із 60-х років він очолював фольклорно-етнографічний ансамбль «Струни Черемоша».
Але це була лише обгортка. Насправді, цей статус дозволяв йому їздити по селах, говорити з людьми, збирати знання, які зникали разом зі старими. Він не записував їх у книжки, він передавав їх голосом, пам'яттю, внутрішнім слухом. У 90-х, після розпаду Союзу, слава про нього зросла. Але він не змінився, не переїхав до Києва, не відкрив центр мольфарства. Він залишився в тій самій хаті, у тій самій тиші. І все частіше говорив те, що багатьом не подобалося, про майбутнє, про те, що війна почнеться зсередини, що Росія повернеться до агресії, що Україна буде втрачати і себе, і землю, поки не прокинеться. Він не назвав імен, але говорив процесами. Він не робив політичних заяв, але говорив істини, яких боялися ті, хто живе у брехні. Тому його не показували по телевізору, тому його не цитували в пресі, але його слухали. І слухали не лише бабусі з Карпат. Його слова передавали в міністерства, спецслужби, навіть до митрополій. Бо коли правда не лунає з екрана, вона пробивається через землю. Нечай стверджував: світ не зруйнується від бомби, світ зруйнується, коли люди повірять у брехню і забудуть, навіщо живуть. Його не потрібно було боятись через магію, його боялись через точність. Він не мав сумнівів, його слова вражали простотою. Після 2021 року Україна перестане бути цілісною, але не зникне. Вона переродиться вже не як територія, а як душа. Його попередження не завжди звучали прямо, але кожен, хто його слухав, відчував: це не казка, це не легенда, це вирок. Він говорив: схід відійде, захід захоче піти, але все буде знову єдине, але інше, і не всі туди потраплять. У багатьох виникало питання, звідки він усе це знає. Але він сам говорив: це не я знаю, це через мене говорить те, що було до мене, це не мій дар, це мій хрест. Михайло Нечай не прагнув стати героєм, він не збирав тисячні зали, але залишив у кожному, хто його бачив, слід, якого не витравити. І тепер, коли ми озираємося назад, розуміємо: він не вигадував, він описував схему. І ця схема вже працює. Сьогодні, коли вулиці наповнені тривогою, коли новини мовчать про головне, коли правду не чути за шумом, знову починають згадувати його ім'я. І це не мода, це страх. Тому що той, кого ми не слухали, сказав усе, а ми не повірили. І тепер вже не він повинен говорити, а ми повинні слухати. Ні. Коли війна ще здавалася неможливою, коли в новинах говорили лише про чергові угоди, інтеграції, мирні ініціативи, він уже попереджав: тиша – це лише затишшя перед бурею. Михайло Нечай у той час, коли вся країна намагалася жити за звичкою, повторював: після 21-го року почнеться неочікуване, із середини піде тріщина, а потім ззовні прийде руйнування.
Це було не гучне попередження для камер, це були слова, сказані тихо наодинці. Людям, які приїжджали до нього в останні роки життя з запитанням, на яке інтуїція вже знала відповідь, чи буде війна. І він не давав надії, він не говорив те, що хотіли почути. Він говорив, як є: війна буде. Почнеться на сході, потім охопить усе. Але справжній бій буде за душі, не за землю, не за гроші, за правду. Ці слова сьогодні цитують ті, хто тоді мовчки кивнув і поїхав додому, не до кінця розуміючи, наскільки буквально все здійсниться. Бо у 2010-му це здавалося чимось далеким, у 2011-му надто похмурим, але у 2021-му пазл зійшовся. Після тривалого періоду відносного спокою в країні почали з'являтися тривожні сигнали. Весна 2021 року, концентрація російських військ біля кордонів, тривожні заяви, дипломатичні загравання. І при цьому внутрішня нестабільність, протестні настрої, падіння довіри до інституцій, криза в Конституційному суді, зростання напруги в інформаційному просторі. І саме тоді, коли ще можна було щось змінити, більшість просто не вірила. Але Нечай вірив не в політику, у процес. Він говорив: це не почнеться через наказ, це почнеться, коли буде втрачено дух, коли правду назвуть зрадою і народ повірить брехні. Уже в лютому 2022 року, на світанку 24 числа, розпочалося повномасштабне вторгнення. Світ завмер. Україна прокинулася під вибухами. І стало ясно, мольфар не перебільшував. Він бачив це все раніше, не у вигляді видінь, не через фантазії. Він описував механізм, поетапний, точний, холодний. Спочатку, казав він, буде внутрішня слабкість, і не в армії, а в головах, коли перестануть відрізняти правду від телевізора. Потім зовнішній удар, сильний, але не фатальний. Він тільки відкриє справжню хворобу. І далі, найстрашніше, сама земля озветься, природа буде віднімати. Люди забудуть, хто вони. Звісно, тоді це звучало як поетика. Але що ми бачимо сьогодні? Війна триває вже третій рік. Обстріли міст Харкова, Дніпра, Києва, десятки тисяч загиблих. Мільйони людей залишили свої домівки, поїхали у пошуках безпеки. Енергетичні системи зруйновані, зміни клімату катастрофічні, повені, пилові бурі, спека, яка вбиває врожай. Науковці називають це глобальним циклом нестабільності. Але Нечай попереджав ще тоді, коли термін «глобальне потепління» не звучав у селі Ясенів.
Одне з найважливіших його пророцтв було сказано у 2007 році в записаному інтерв'ю. Україна розпадеться, але не загине. Вона зійдеться знову, але вже інша, а поки Схід піде під Росію, Захід під Польщу. Але це лише етап, а не кінець. І що ми маємо зараз? Крим анексований, Донбас частково окупований, Росія офіційно оголосила про приєднання 4 українських областей, паралельно Польща активізує програми для українців, просуває тему подвійного громадянства, економічного впливу на Західну Україну. В Угорщині депутати заявляють про необхідність захисту прав угорської меншини в Закарпатті. У Румунії активізується діяльність у регіоні Буковина. Ми не говоримо, що все це пряме підтвердження містичних слів, але ми говоримо, у 2007 році він сказав саме це. І сьогодні це вже не слова, а заголовки новин. Нечай також попереджав, справжній бій буде між світлом і тінню, лож буде правити, її назвуть патріотизмом, а той, хто скаже правду, стане зрадником. І хіба ми цього не бачимо? Людей судять за слова, позиція тепер злочин, пропаганда замінює освіту. Зрада приходить на місце аналізу, а найгірше – це втома. Не втома від війни, а втома від правди, бо коли втомлюєшся думати, починаєш вірити в те, що зручно. Але навіть у темряві, коли здається, що все втрачено, проростає надія. Україна не зникне, вона зміниться, очиститься і віднайде себе. Через втрати, біль і сумніви, але вона знову стане собою, іншою, сильнішою, справжньою. Бо світло – це не відсутність тіні, це вибір бачити далі. Підписуйтесь на канал, щоб не загубитися в потоці брехні. Правда ще має голос, і він звучить тут.